двадцять перше червня, друзі, сьогодні і відзначаємо одне з наймагічніших свят – День літнього сонцестояння, або, як називали цей день наші пращури, День Купала. З наукової точки зору, сонцестояння – це, по суті, початок астрономічного літа. А от якщо звернутися до магії, то двадцять перше червня – один з найпотужніших днів року, коли можна загадувати найпотаємніші бажання, які неодмінно, неодмінно здійсняться. А ще є чудова нагода наповнитись енергією від природи, яка цього дня має найпотужнішу силу.
сімнадцять годин і тридцять сім хвилин. Сьогодні, двадцять першого червня, на нас чекає найдовший і водночас наймагічніший день року – літнє сонцестояння. Цього дня, як вірили наші пращури, сонце входить в обитель місяця, а звідси це свято злиття чоловічого і жіночого начал. І саме тому слов'яни вірили, найкоротша у році ніч – це швидка можливість знайти своє особисте щастя. Наприклад, незаміжні дівчата проходили через обов'язковий ритуал – відвідати лазню, попаритися віником з трав, зібраних вночі, а після кинути його через плече. Дівчата вірили, що це допоможе знайти своє кохання. Не меншого значення надавали і цілющій росі. Ті, хто зібрав і вмився нею, зміцнювали своє здоров'я, очищали душу від поганих думок. До речі, саме з чистим серцем і світлими думками треба робити обереги, адже лише за таких умов оберемки будуть насправді цілющими. Ну а коли хочеться здійснення мрій, а можливості дотриматись звичаїв та обрядів наших пращурів немає, відчиніть вікно і прислухайтесь до звуків ночі. Якщо почуєте пісню цвіркуна, одразу загадуйте бажання. Магія та сила природи обов'язково допоможуть їх здійснити.